Вітаю вас, шановні глядачі. Дональд Фредович знову взявся за мита проти Європейського Союзу. Як на це відреагували ринки і чи відродить цим Трамп американську промисловість, будемо розбиратися разом. Трамп знову взявся за Європу. Він заявив, що з червня хоче ввести п'ятдесят відсотків мит на європейські товари, бо переговори з Є С зайшли у глухий кут. Він написав Truth Social у п'ятницю вранці. Їхні потужні торгівельні бар'єри, податки на додану вартість. <laughs> Я тут вже не, не знаю, як це реагувати, друзі, ну податки на додану вартість. До чого тут? Це просто капець. Абсурдні корпоративні штрафи, мон-, немонетарні торгівельні бар'єри, монетарні маніпуляції, несправедливі та необґрунтовані позови проти американських компаній, тощо призвели до дефіциту торгівельного балансу США на понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів на рік, що є абсолютно неприйнятною цифрою. Ну, вибачте, будь ласка, двісті п'ятдесят мільйонів – це взагалі фігня, якщо чесно, в торгівельних, тих об'ємах торгівлі, які є між США і Європейським Союзом. Ну, а додат-, податок на додану вартість, друзі, це взагалі, е, окрема історія. Я не знаю, як це пояснювати. У мене немає відповіді, тому що це податок, який абсолютно інклюзивний, тобто він рівномірний для всіх. Те саме, що податок на продаж. Всі платять податок на продаж США, всі платять П Д В всередині Європи. Які питання? Ми не розуміємо, але, видно, там Вашингтонська школа економіки, Нью-Йоркська, точніше, напевно, школа економіки має проблеми з розумінням певних речей. Отже, через це Фредович рекомендує запровадити прямі п'ятдесятивідсоткові тарифи для Європейського Союзу, починаючи з першого червня двадцять п'ятого року. Що там полякам, як там, до речі, так будували стосунки з американськими. Тут хлоп. Це новий виток торгівельної війни, і це всього за два тижні після того, як США помирилися з Китаєм, а також нагадування, з якою ворожістю Вашингтон ставиться до Брюсселя. На це відреагували ринки. Три основні європейські фондові індекси різко впали після публікації Трампа. Німецький індекс DAX та французький сі ей сі знизилися на дві цілих шість десятих і дві цілих вісім десятих відсотка відповідно. Лондонський індекс еф ті сі і знизився на одну цілу три десятих, ф'ючерси на акції США також впали, причому ф'ючерси, пов'язані з Dow Jones, впали більш ніж на шістсот пунктів або на одну цілу сім десятих відсотка. Детальніше про це падіння фондових ринків читайте в нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там ви знайдете багато цікавої актуальної інформації. Якщо вас лякає таке падіння ринків, як з цим справлятися, як все одно накопичувати свої капітали, і які альтернативи ще знати, мати, і от все це, що потрібно для того, щоб не просто в цей час зберегти свої гроші, ще й накопичувати, набувати. Про це все ми говоримо в нашій школі «Останнього капіталіста». Посилання на неї буде, на неї буде в описі до цього відео. З двадцять сьомого травня стартує новий курс інвестування, там ряд дуже цікавих речей, дізнаєтесь, тож долучайтесь.
Новий тариф, який Трамп розглядає для запровадження Є С, більш ніж вдвічі перевищує початковий взаємний тариф у розмірі двадцять відсотків, який ненадовго діяв у квітні, перш ніж він швидко призупинив його дію, щоб дозволити подальші переговори. Пауза має закінчитися дев'ятого липня. З моменту паузи єдиною оголошеною торгівельною угодою є угода з Великою Британією. У чому ж полягає проблема? Торгівельні переговори між С Ш А і Є С заходять у глухий кут. Команда Трампа вимагає, щоб Є С самостійно знизив мита на американські товари. Вашингтон невдоволений, що Брюссель хоче лише взаємного зниження тарифів, не торкається цифрових податків і не йде на поступки щодо імпорту. У С Ш А вважають, що нинішня пропозиція Є С вигідна лише європейцям, які блокують американські товари своїми стандартами. Є С хоче рівноправної угоди, в свою чергу, але готується до можливої відповіді. Європа ще до висловлювання Трампа призупинила тарифи на американські товари вартістю двадцять один мільярд євро під час переговорів і консультувалася з промисловістю та урядами щодо списку ще на дев'яносто п'ять мільярдів євро, включаючи літаки Боїнг та віскі Бурбон. Тому у разі того, що Є С і С Ш А не знайдуть у випадку цього спільної мови, у Брюсселю є неприємний сценарій для Вашингтону. В принципі, обидві сторони висловили зацікавленість у досягненні взаємовигідної угоди. Є С відкритий до обговорення зниження тарифів, зокрема на автомобілі та промислові товари, щоб запобігти повномасштабній торгівельній війні. Але Фредович може далі гнути свою лінію. Тут ще треба враховувати бізнес-тиск, адже раніше вже було так, що еліти, сенатори, депутати, популярні інфлюенсери усі разом тиснули на Фредовича, щоб закінчував митний апокаліпсис. І, до речі, в цьому випадку може бути не менше, а то й більше. Так, нещодавно генеральний директор Джей Пі Morgan Джеймі Даймон попередив про ризик стагфляції, поєднання високої інфляції, низького зростання економіки і безробіття ще й до того ж, через торгівельну політику Трампа. Сам республіканський істеблішмент буде вкрай невдоволений, якщо через рішення Трампа рейтинг партії буде падати. Тим паче, республіканська партія теж потребує значних ресурсів. Якщо бізнес розчарується в слонах, то почне активно підтримувати віслюків, тобто демократів. Якщо торгова війна відновиться, можемо очікувати уповільнення то і падіння В В П. Тарифи можуть підвищити ціни на імпортні товари, що призведе до збільшення витрат для середньостатистичних американських домогосподарств. А підвищення цін буде бити по рейтингах республіканців. Стратегія Трампа навряд чи буде ефективна. Так, звіт економістів Wells Fargo попереджає. Повернення заводів – це непроста справа. Основні проблеми – висока вартість робочої сили, брак кваліфікованих кадрів, старіння населення. Навіть якщо компанії вкладуть трильйони, не факт, що знайдуть працівників. Наприклад, Ті Ес Ем Сі уже відклала відкриття заводу в Аризоні через нестачу спеціалістів. Половина нових виробничих вакансій до дві тисячі тридцять третього року може залишитися незаповненою. Торгівельні війни з Є С будуть знеохочувати іноземних інвесторів вкладатися в економіку С Ш А. Адже коли інвестор приходить, то він дивиться, куди ще можна продавати товару. Крім того, саме американці не дуже прагнуть йти працювати на заводи. Тож мрія Трампа про революцію на заводах наштовхується на жорстку реальність. Також, звичайно, інвестор в американську економіку теж почне з Європи менше приходити до США, і з Канади теж. Це теж буде бити, що, в принципі, Трамп і не враховував, коли е, казав про якийсь дисбаланс між е, торгівлею, тому що фізична торгівля одне, цифрові компанії, технологічні гіганти, які діють в Європі, це інше, що Трамп не враховує, і ще інвестиції, які здебільшого йдуть в США, зокрема домогосподарств, у фондовий ринок Америки, це теж американці не враховують, коли цю війнушечку починають. Для Європи тарифна війна теж не дуже добре явище, адже тарифи можуть призвести до значного зниження експорту з Є С до США, що негативно вплине на європейських виробників та економіку в цілому. Зниження експорту та можливі заходи у відповідь можуть уповільнити економічне зростання в Є С, але це може бути чудовим шансом зменшити залежність від такого ненадійного партнера. І загалом ще й змусить багатьох нарешті думати про розвиток внутрішнього ринку, як, наприклад, Німеччини. Довгий час з цим були певні проблеми. Підсумовуючи, Трамп повернувся до своєї старої пісні про мита. Фредович хоче таким чином проштовхнути силою Є С невигідні умови, але Європа вже і так готувалася до жорсткої відповіді. Вже почалася реакція фондових ринків. Якщо сторони не домовляться, то чекаємо уповільнення розвитку і європейської, і американської економік. І навіщо було до цього доводити, абсолютно нікому не зрозуміло, тому що, в принципі, була дуже взаємовигідна, нормальна торгівля, і чого там Трамп вчепився, зокрема, в цей податок на додану вартість, ну, мені особисто взагалі не зрозуміло. Це така наварівщина, коли Наварро сидить, розповідає, що тарифи дуже допоможуть, так і цей податок на додану вартість. Абсолютно незнання економіки базової і просто якийсь бред намагається просувати у вигляді того, що це надзвичайно шкодить комусь. Ну, як, як вони це бачать взагалі? П Д В – це основа європейської податкових надходжень, і всі сплачують, всі виробники сплачують, американські товари що не будуть сплачувати цей податок. Це якась взагалі маячня, якщо чесно, дорогі глядачі. Ну, це ніхто хавати не буде. Тому взаємні тарифи, а від того і шкода трансатлантичній співпраці, от вони можуть бути. От американці догралися до таких от не дуже речей. Дорогі друзі, глядачі, всім всього найкращого. Тримаємося. До побачення.